Друзі, доброго дня. Я в селі Вербувата. Так. Такий будиночок. Асфальтна дорога. Кругом. Хатка глиняна, обложена. Да, глубин забор сетка. Так, що забув? Криниця, а що там? Води немає, вон криниця, водичка там. І дерева, фруктових мало. А це акації здорові. Так, віранда отака, зверху вагонкою по всій хаті зроблена. Підлога глиняна, обложена, застеляна. Лінулюємо вже заговорююсь за цілий. День. Тут опалюється в цій кімнаті конвектор і груба робоча. Газ заведений, інтернет йде по вулиці, здається, тільки в хаті немає. Кухня отака, тут груба. На потолку вагонки немає тут. Газ підключений до плити. Тут отак. Так, і зал здоровий. Меблі остаються всі. Так. Маленька хатка, компактненька. Якраз дачу. Так, покажу погріб. Погріб такий. А ви виключ... включите світло в погрібі? Навірно, виключу. Та не спішіть. Ось Отакий дворик. Внизу город. Города тече річечка. Зараз ходжу, покажу, я ще не ходив. Зараз подивимося. В селі школи немає. Лвозять дітей в сусідні села. Є магазини, транспорт ходить, дорога асфальтна, нова, Там в кучу бійки, трохи є ям, але в основному вся дорога йду нова. Тріщень немає, фундамент Такий капітальний якийсь. Чомусь заштукатурений. Скільки це думані кілометрів. 15 кілометрів. А це у вас кабельний, я бачив, да? Інтернет не заведений у вас? Ні, кабельний повод висить на футболі. Інтернет. Ага. Да, інтернет у вулиці. Так, погріб. Mm -hmm. Просто... Так, да, виключатель відходить просто той. Отакий погріб. Глибочезний, виритий. Ще за царя гороха. Отак тут. Це ще... Старі погріба такі були. Так, це літня кухня була колись. Гас не заведений сюди, нічого немає, ні груби, ні печі. Тільки дерка в криші є. Так тут люди не живуть, приїжджають тільки як на дачу, і з другого боку там вже немає хати, теж тільки всі засівають участок. Тут не засіваються, Люди в Києві живуть. Ну час, зараз підуть Ото де вироблено, то вже не ваше, так? Да? Чи ваше? Ото внизу. Ні, ні. 30 соток, да? 25. 25. А, городу 25, а дуром десь 30-35. Це фруктові деревця, да, якісь? Ну тут красота, конечно, на городі. Так, зараз вниз, подивлюсь, що там за вода. Так, друзі, спустився я вниз. Получається е, тут тече річечка невеличка, але це якось не річка, а далі там вверху скважина на заводі якомусь 196 метрів і оце вона тече. Далі там дядько каже, люди повиривали собі і копанки і такі прям цілі озера. Тобто води, ну вода тече постійно. Якщо тут щось вирити, то, то воно заповниться і буде. Ну, все такий будиночок. Все, дякую за перегляд.